Зразкова аматорська театральна студія "Бешкетники" створена у 2016 році при Палаці культури міста Луцька. Театральна студія – це творчий простір, де народжуються і втілюються в життя самі цікаві мистецькі ідеї. Студія ставить мету сприяти всебічному і збалансованому розвитку дитини, створювати максимальні умови для розширення світогляду, самопізнання, соціалізації та креативності. Заняття проходять у вигляді захоплюючих тренінгів, постановочних робіт, різного роду театральних експериментів, що стимулює активний творчий пошук у творенні нових форм, розвиваючи креативне і конструктивне мислення, уяву, тренуючи пам'ять, спостережливість, гармонізацію особистості, набуваються навички, притаманні справжнім акторам, та формується естетичний смак у різних вікових категоріях. Театральна студія "Бешкетники" закликає змінювати та робити життя кращим, відкриваючи в дітях справжній скарб – талант митця.